Так, Івано-Франківська область, Іванна Андрусяк, відеомонтаж. Ну, поїхали. Де у нас тут відеомонтаж?
Вітаю, мене чутно.
Ага. Так, секундочку, да, зараз на екрані. Є, готово. Пару слів про себе, що вас цікавить, поїхали.
Е, Я Іванна, вивчалася в Київській академії медіамистецтв, закінчила курс відеоедітінг, тому я дипломований відеомонтажер і дуже зацікавила ваша ідея, і я є учасниця скаутської організації «Пласт», і вона також е, створює всякі різні е, класні е, благодійні акції і так далі, тому мені ця ідея дуже близька, тому дуже сильно зацікавилася.
Добре, а де ви знаходитесь? Десь біля Івано-Франківська?
Е, Селище Кути, це межує з Чернівецькою областю.
Угу.
Але є можливість і в Франківськ кататися.
Добре. Ви хочете, ви хочете дистанційно, правильно я розумію?
Та, та,
Угу. Час від часу буваєте в Івано-Франківську?
та.
Угу. А, а буваєте для чого? Просто, типа, в магазин з'їздити чи для чого? Я що подумав, що може ви у себе там зайдете до себе в школу а, і розкажете підліткам, і ми побачимо, хто з дітей захоче, і може ми там якусь там банду зберемо, і час від часу підлітки там хоч раз на місяць будуть їздити там в Івано-Франківськ на зустріч до спікерів. Як думаєте, щось таке може вийти?
Ну, думаю, щось і получиться.
Угу. Окей, ну або в онлайні. Ну, в принципі, ви могли би зайти в школу і розказати підліткам про цю всю історію.
Я думаю, з дирекцією би могла домовитися.
Так, добре, Івана, цікаво буде спостерігати, як що там буде. Окей, там, значить, напишете Ксенії, добре? Там пароль, команда.
Угу.
От. Окей, і десь через тиждень напишіть мені, скажіть там, що як справи, чи у вас щось виходить, чи не виходить. Добренько?
Так, гаразд. Бачу, в чаті теж хтось знає Пласт.
Питань немає, все супер. Окей, хтось щось знає, добре. Так, цікаво.
Все, дякую.
Да, да, я. Поїхали далі. Хотин. Це десь біля Києва, да, Хотин? Е, Хотин, щас. Тетяна. Теж відеомонтаж. Окей. Поїхали. Щас. Пару слів про себе.
Е, Добрий день.
Давай.
Я Хотин, по-перше, <laughs> це Чернівецька область.
Так, Хотин. А, значить, не біля Києва.
Е, ні, ні, трошки далі від Києва.
Угу, добре.
Е, я взагалі працюю в культурі уже, я не знаю, по роках не дуже я орієнтуюся, але років п'ять-шість точно. Е, займаюся е, монтажем відео, працюю з дітками, е, навчаю їх е, анімації і е, маю досвід е, спілкування теж з дітьми, з підлітками, бо додатково ще працюю аніматором, ну, дитячим.
От. Е, І тому цікавить і не тільки відеомонтаж, я так потім слухала на презентації, що, можливо, би і могла би шукати і спікерів, і, можливо, десь щось і сама навчати.
Чудово. Як вам з, з дітьми нормально там працюється? Є там у нас шанси отримати пенсію?
Е,
Е, ну, коли діти, ді-, коли діти підростуть, як думаєте, вони нам виплатять пенсію чи пенсії не буде?
Я не знаю, я про це не думала ніколи.
Добренько. Так, а, Хотин, це а, як, якщо як місто, як селище. Ой, Хотин.
Е, Хотин – це, це місто, Е, воно не є прям дуже велике, воно десь в районі, я не знаю, е, рядом біля нас Кам'янець і Чернівці. Ну, такі два великих міста.
Угу. Добре, питань немає. Напишіть пароль команда Ксенії, і ви успішно пройшли співбесіду, все супер. Добре?
Дякую, до побачення.
Ось Аліна Вінниця, помічник керівника. Ну, давайте шукати, де тут Аліна. А, ви можете зразу да, бачити, хто там наступний. Так, зараз, Аліна, секундочку, добавляю на екран. Ну, поїхали, пару слів про себе.
Доброго дня, мене звати Аліна, мені дев'ятнадцять років, я працюю помічником бухгалтера в компанії, яка займається е, ос- м, мультимедійним обладнанням для закладів освіти та, е, в принципі, всіх державних установ. Е, я маю досвід спілкування із директорами шкіл, відділів освіти та іншими людьми, які займають державні посади, тому я думаю, можливо, мій досвід знадобився б саме, саме вам.
Да, сто процентів. Тобто ви можете допомогти нам кришувати всі школи у Вінниці.
Це ж так?
Приблизно так.
Вінницька.
Окей. Е, що вас зацікавило в школі героїв? Ну, нащо вам на це приділяти свій час?
Ну, як я зрозуміла, це може стати допоміжною діяльністю, а не основною. Основна робота у мене є. Е, мене зацікавило саме те, що ви допомагаєте дітям розвивати їхні навички і, можливо, дуже впливаєте на їхнє майбутнє.
Угу.
Саме цього зараз не вистачає. Можливо, мені теж буде корисним якесь спілкування з ораторами, і я, я щось візьму для себе.
Угу. Добренько. Так, Вінниця, там вже велика команда, і Оксана, заступник, який ви будете писати всі, там, е, пароль команда, вона теж з Вінниці. Е, може, ви там м, потоваришуєте з Оксаною, їй теж треба помічники. Там, ну, коротше, поспілкуйтеся. А, ну, все супер, ви успішно пройшли співбесіду. Напишіть пароль команда Оксані. Добре?
Дякую вам. Добре.
Енергопрактики, швейна справа. Окей. Я так розумію, що Наталія з Черкас хоче запустити про якийсь завод швейний, мабуть, в школі героїв для дорослих. Приблизно така у вас мета? Що ви хочете від школи героїв?
Ні, поки що ні. Я, ну, я можу організовувати зустрічі, можу шукати спікерів. Ну, взагалі хочу в Черкасах е, розвинути цей напрямок. Мені дуже відгукнулася і сподобалася ідея, і цінності, і взагалі все дуже. Я просто, ну, маю багатий життєвий досвід і маю багато знайомств по Черкасах.
Добре.
Я думала почати, в мене є знайома директорка школи, е, з нею поговорити, е, можливо, якось е, організувати директорів. І ви казали, якісь дівчата є в Черкасах, е, з ними. М. Ну, я можу просто по декількох ем, напрямках бути і спікером, ну, то есть такі.
Угу. Розкажіть трошки про свій досвід. Чим ви займаєтесь зараз чи раніше займалися?
Ну, швейну справу, то я написала, <laughs> чим я займаюся. Швейною справою я вже більше тридцяти років займаюся, ну, але в мене нема там якогось ательє, чи що, я просто м, сама шию, і я б могла би бути корисним е, теж яким творчим дівчатам і хлопцям, яких, е, ну, навіть шити можна було навчити, тобто ці всі нюанси цієї професії. Е, Потім я ще можу допомогти по порядку. У мене є е, сертифікат організатора простору. Це дуже актуально, тому що то, що зовні про чистота, це те, що у нас е, всередині. Е, І зараз у мене таке направлення – це енергопрактики. Я практик Access Bars і практик божественне вирівнювання хребта. Ну, це такі нові, можливо, не всі чули, <laughs> але дуже-дуже цікаво і корисно. От, е, могла би робити ці практики. Це дуже допомагає зберігати, ну, гармонійний стан і дорослим, і дітям.
Прикольно, мені все подобається.
Без, да, без обмежень.
Добре.
Мгм.
Мені сьогодні написав, чи вчора в Черкасах дівчинка Горпина написала, що все, вона вже не може далі як керівник. Ну, коротше, тому важко, коротше, запустити в Черкасах.
Мгм.
Щось не, не можуть дівчата ніяк запуститись. Може, ви допоможете, хто його знає. Подивимось.
Ну, можливо, да.
Напишіть Ксенії. От. В цілому, скажу таку ще історію. Двоє людей нещодавно, двох, двоє керівників написали, що, коротше, не бачать перспективи. Ну, в Ужгороді дівчинка написала, що не бачить перспективи, що не виходить і не буде виходити, щось таке, да? А в Черкасах Там без перспективи, а щось інше написала в Черкасах дівчинка, але теж, типу, не може продовжувати.
Мгм. Мгм. А я, на- да.
Тому зважайте на такі моменти. Да, да.
А я наоборот бачу перспективу, я якось впевнена, що про школу героїв знають взагалі по всій країні. І, ну, доволі там, ну, через якийсь певний час. От. Я, ну, люблю організовувати, е, ну, тобто маю такі організаторські способності, тому я м, хочу спробувати.
Добре.
Мгм.
Все, у вас буде така можливість. Е, ви там бачили, да, я написав Ксенія, її телеграм. От, напишіть їй пароль команда.
Да, да, я бачу. Мгм.
Добренько, добренько.
Мгм. Добре, да.
Так, поїхали далі. Ну, цікаво, цікаво з вами спілкуватися. А директор, знайома ваша директор школи, це яка там школа, пам'ятаєте? Черкаси? Да.
двадцять сьомої школи. Угу.
двадцять сьома школа.
Директорка.
Окей, я тут собі тут запишу, подивимося, може ця школа буде тим там далі. Добренько, дякую вам.
Ну, да, і в мене, в мене, до речі, однокласниця працює теж в облраді, вона саме керує цими то лі дошкольними, то лі школьними заходами.
Так.
Я просто у неї уточню, і теж через неї можна виходити теж на цих всіх керівників закладів.
О, я зрозумів.
Угу.
Я зрозумів, що щось там далі в Черкасах буде. Окей.
Да. <laughs> Добре, дякую.
Так, поїхали далі. Після Черкас. Особливо цікаво, що ще й швейна справа, ми щось придумаємо потім. Так. Харьков, Кира, графический и motion дизайнер. Ну, давайте. Обычно дизайнеров...
Здравствуйте.
Да, здравствуйте. Сейчас, секунду, закреплю вас на экране, чтобы было видно. Так, Кира, вижу, сейчас закрепляю. Ну, поехали. Пару слов о себе, про свой опыт, э, что еще и почему интересна школа героев.
Э, Меня зовут Кира, я вообще из Харькова, но сейчас я живу в Литве. Кстати, здесь есть э, именно общеобразовательная школа, которая называется «Школа героев» для украинских детей. А, вот, э, поэтому название, кстати, когда увидела и зацепила это название.
Прикольно.
Вообще я графический моушн-дизайнер, я занимаюсь э, созданием логотипов, баннеры, визитки, также монтаж видео, а, добавление титров и м, какой-то графики в видеоконтент. Э, Думаю, что я могу разрабатывать какую-то визуальную часть, э, какие-то презентации, промо-ролики, либо там для социальных сетей видео. Вот, зацепила м, школа ваша ам, своим мотивом. Вот, и также интересно, думаю, что можно обменяться опытом, получить, э, узнать что-то новое и дать что-то новое.
Понял. А в каком вы городе? В Литве?
Каунас. Каунас.
Это большой город?
А, да, получается, самый большой — это Вильнюс, столица, и второй по величине Каунас.
Понял. Как вам там нравится?
Э, да, если б погода была получше.
Какие планы э, дальше жить в Литве или где-то в другой стране? Что хотите?
Э, не знаю, пока не знаю. Пока здесь у- учусь, работаю, пока так.
Пароль команда, хорошо?
Мгм.
М, Да, точно. Ирпинь Татьяна, следующий, да, человечек? Так. Окей, Ірпінь добавляем, закріпляємо. Ну що ж, пару слів про себе. Готові?
Так, доброго вечора. Звуть мене Тетяна з Ірпіня, це Київщина. Е, Хочу працювати на посаді з пошуку спікерів і шкіл. Зараз працюю юристом.
Так, добре.
Шукала для себе якийсь підробіток, знайшла вашу вакансію. Після минулого зуму з вами зрозуміла, що підзаробити, <laughs> мабуть, не зовсім вийде, принаймні на початку, але мені дуже сподобалась ваша історія розвитку. Я, ну, також всіх людей жалко мені. Ну, тобто, ну, хочу, люблю допомагати людям і хочу спробувати себе в, ну, такому більш творчому напрямку. Тому, ну, зацікавилась, дуже цікаво спробувати. Знаю, що інформація завжди приходить тоді, коли вона потрібна, тому я тут.
Чудово. Добренько. Так. Е, В Ірпіні ви знаходитесь. е, Добренько. А ще раз, е, чим займаєтеся зараз? Чи працювали? Я пропустив, ви сказали якесь слово, спеціальність.
Юрист.
А, юрист.
Працюю юристом.
Все зрозуміло. І зараз працюєте, правильно?
Так, так, працюю.
М, Чудово. Добре, питань немає. Школи, спікери. Добренько.
Добре, дуже дякую.
Добре.
Гарного вечора.
Так, люди, які хочуть допомагати людям, ну, точно е, правильно зайшли в школу героїв. Так, Одеса, Іра Коган, помічник керівника в освітній проєкт для підлітків. Добре, ну да, так воно, і, в принципі, звучить ця вакансія. Так, ну, пару слів про себе і чому зацікавились.
Угу. А, мене звуть Іра, мені двадцять два роки. Я зараз закінчу університет е, в Одесі е, на викладача і працюю репетитором французької. А, також у мене був досвід е, адміністратором працювати в дитячому місті професії колись. І там а, задача була, щоб навчити дітей якоїсь професії. Вони, а, наприклад, навчаються, потім роблять якусь роботу, отримують гроші, ну, м, не справжні, і йдуть їх витрачати на якісь е, атракціони. І е, з приводу цього, коли я зайшла в школу героїв, е, то в мене виникла ідея, як це можна зробити, наприклад, саме з підлітками, але її треба допрацювати. А друга ідея – це те, що я б могла, наприклад, зараз а, навчити, напевно, людей, яким по п'ятнадцять-шістнадцять років, які шукають роботу французькою до якогось певного рівня, і потім запропонувати їм роботу. А також хотіла б працювати помічником керівника.
Крутяк. Мені все подобається. Е, ми взагалі ніяких питань. Так. Рівне. О, чудово. А то щось в Рівному пару заходів провели і все. Дівчата розбіглися, сказали, да ну його нафіг, це все, коротше, не дає відразу нічого, коротше, все, пока-пока. Поїхали. Пару слів про себе і чому зацікавилися.
Доброго дня, мене звати Галина, проживаю в Рівному. Да, дійсно зайшла на ваш сайт, я бачила, що є закріплена у вас школа рівненська, яка, до речі, тут недалеко біля мене, то я так собі щось подумала, що воно вже в, ну, в Рівному дуже добре, скажімо так, запущено, працює, вже налагоджена дана система. Чому зацікавила, ніколи не працювала в даній, в даному напряму, в даній сфері. По відео попередньому з вами зрозуміла, що це, в принципі, новий проект, який тільки запускається в регіонах. В Києві, я так зрозуміла, це вже було, ну, ви раніше організовували дуже багато в Києві, по регіонах такого не було. Хочете запустити, наскільки це новий проект, хочу теж спробувати от саме в цьому проекті брати участь. Ніколи раніше не працювала, навіть не уявляю, що це, як це працює.
Ви скільки часу можете приділити?
Ну, теж не досить багато, дві-три години в день теж не більше.
Головна мета, в принципі, проводячи в різних школах, щоб е, назбиралася група дітей з різних шкіл, які постійно почнуть приходити. От, тому що діти, які постійно приходять, вони починають вже якісь результати давати. Ну, тому що для, що, якщо ти хочеш щось досягти, то треба ж...
А куди вони мають постійно, а куди вони мають постійно приходити?
А? Куди вони мають? Ну, це або одна зі шкіл, яка каже, о, окей, типа, ми готові, щоб наша школа стала як локація, і там раз на тиждень, типа, ми вам даємо приміщення. І от, наприклад, там є Лілія, а вона працює в там якийсь центр такий, там, де гуртки, і там можна проводити, ну, як варіант. Або якісь, ну, з якоюсь іншою школою домовитися. Тут треба дивитися, щоб ведучому, хто, хто буде вести у вас там, щоб йому теж було нормально добиратися. Це теж такий момент, щоб не дуже далеко було. Ну і щоб дітям більш-менш було зручно добиратися.
Добре, дякую.
У вас потенціал, да, дуже гарний. Тут такий варіант, щоб, ну, щоб ви відчули, що все, ну, що у вас там виходить, і що ви можете приділяти час. А так, то у вас потенціал такий, що ви там все, весь, все місто можете там кришувати, це відразу відчувається. Добренько.
Дякую.
А, так, поїхали далі. Рівне, це у нас Київ, Ірина, ейч ар.
H R. Це магічне слово H R. Цікаво. Так, з H R у нас...
Да, вітаю. Доброго вечора.
Вітаю, незвична історія. Доброго.
О, все чудово. Я Ірина, H R, знаходжусь, проживаю з родиною в Києві. А, останній час я, моя робота тісно пов'язана з людьми, з дітьми. А, і ваш проєкт відгукнувся вашою місією, цінностями. А також маю двох е, потенційних бенефіціарів <laughs> проєкту. А, в мене двоє дітей, підлітки дванадцять років, тому, ну, як це, вони молодші, це вважаються підлітки, але перспективи до зростання і ці всі їхні кризи, їхні ці все зрозуміло. І мені важливо, що є люди, які готові в це вкладати час, зусилля і допомагати нашому підрозділу знаходити а, комусь наставникам, кому бадді, комусь гроші, ну, тобто взагалі як вектори розвитку. І це для мене дуже важливо і цінно. Тому готова долучитися, можу виконувати різні ролі, як там, бути організатором, домовлятися з школами, шукати, допомагати щось налаштуванні, можливо, у вас, якщо це не налаштовано якихось ейч ар-процесів, да, саме от щоб цю велику команду, там понад триста людей, щоб а, всі були на своїх місцях, як то кажуть, і допомогти трохи саме в, бо я розумію, <laughs> що це таке, як працює, працює благодійна сфера, і коли відразу багато купа відгуків, сто п'ятдесят волонтерів, а зрештою, коли виходить, да, по, по факту, там залишається саме важливий кістяк. Ось, тому, ну, якщо буде потрібно в цьому допомога, то теж готова долучитися і допомогти щось по налаштуванню, по таким процесам ейч ар саме.
Круто, що ви знайшлись. Ви прям коли треба знайшлись. Все супер. На, тоді ми і по H R, і по школам, і по спікерам, може навіть по H R в першу чергу, тому що дійсно щось ми зашиваємося. І люди теж трошки ображаються, що процеси не налаштовані. От, і я їх теж розумію, що хтось там зайшов, через тиждень вийшов, тому що подумав, та ну його нафіг, щось там не організовано. Ну таке. Тому так, по H R сто процентів треба.
Мгм.
Е, напишете Ксенії, е, там бачите, да, там я там писав цей телеграм Ксенії. Все чудово. Питань немає в мене.
Так. Мгм.
Я думаю, що скоро ми з вами ще раз побачимося. Пару слів про себе, ну і чому зацікавилися.
Добре, всім привіт. Мене звати Евеліна, і я б хотіла займатися як і дизайнерською, так і організаторською діяльністю, оскільки маю досить такі нормальний досвід у цьому всьому, так як десь зі шкільних років я займалася дебатною діяльністю, організовувала дебатні турніри, шукала людей на дебатні турніри, була спікером на дебатних турнірах, розказувала школярам у своїй школі, я навчалась у шістдесят восьмій школі у місті Львів, то я розказувала школярам середньої школи правила гри в дебат, тобто була таким спікером, і теж була одним із головних організаторів дебатного турніру в УКУ, це Український католицький університет у Львові. То я там займалася дизайнером, я була дизайнером цього турніру, вела телеграм-канал, я займалась пошуком людей, я займалась зворотнім зв'язком з тим всім.
От, і теж на даний момент я є член організації, ну не зовсім, да, театральної організації «Дімело» і актором е, Політехнічного інституту. І також е, органі... окремої театральної організації, яка не відноситься до політехнічного інституту, але теж займається театральною діяльністю. То теж відіграла вже дві прем'єри, допомагала з організацією цих прем'єр, з реквізитами, була дизайнером цих прем'єр, е, шукала людей, які б відвідали ці прем'єри і прийшли до нас на наші вистави. Та теж на даний момент я навчаюся на дизайні в Львівській політехніці і маю дуже велику кількість знайомих людей з профбюро, і взагалі не тільки з мого інституту, а ще й там з ел ен у, УКУ і так далі. Тому якщо б потрібно було, я б могла б допомагати з організацією на базі різних університетів якихось подій, оскільки сама я досить таки активним учасником всіх подій великої, великої частини університетів, тому я маю дуже велику кількість знайомих з профбюро і профкомів.
Ну, все, крутяк. Прям доля вас до нас е, якось направила. Е, Як так сталося, що ви нас знайшли?
А, це я листала, я була зацікавлена в тому, щоб доєднатися до якогось проєкту, який був би більше як додаткова діяльність, оскільки я зараз сама ще студентка і не можу по десять годин працювати, а так готова була приділяти п'ять-шість годин на день всій цій роботі, і я листала, листала і наткнулась на оголошення вроді на Work точка ю а, вроді на цьому сайті, і перейшла на Zoom, зареєструвалась, перейшла по посиланню, відвідала Zoom, от таким чином я сюди потрапила.